Привіт! З вами Тіма, ви на каналі Tima Cars. І сьогодні я хочу почати нову рубрику на моєму каналі по Car Parking Multiplayer Колекціонер BMW. В цій рубриці я буду колекціонувати машини BMW в карпаркінгу і хочу зібрати всі, навіть платні, але безплатно. Тобто за допомогою обміну. Може, куплю якусь круту машину і обміняю на платну BMW. Так, спочатку я хочу показати вам, які у мене є машини. Ну, перше, це безплатні Жигулі і безплатна Honda Civic. Далі у мене є ще така Mazda RX-7, яку я хочу продати. Jaguar F-Type, який я теж хочу продати, щоб заробити грошей на BMW нову, яку я хочу купити. Далі у мене є така BMW першої серії М135, здається, якщо не помиляюсь, модель саме називається. Така BMW Z4. BMW M3. Це також у мене є ось така BMW M3 E46. Крім того, у мене є ще така BMW M2. Ну, передостаннє покоління. Зараз якісь нове почали випускати, а це F87. І BMW M5 F, F, F зараз F10. Так, F10, здається. І в мене вона дуже круто тюнінгована. Зараз я вам покажу. Ось, як бачите, у мене на ній є 908 кінських сил, 1738 ньютон-метрів. І я її досить непогано навіть зовні тюнінгував. Ось бачите, є обвеси. Ну, у мене є і воздухозаборник на ній. Звісно, да, багато їх безплатних, але не всі. Того далі йдемо дивитися тюнінг. Я на ній поставив 6-літровий V12. Крім того, я їй поставив тройний турбонаддув. І ось це, бачите, все купив і прокачав, і повністю вийшло 908 кінських сил. Далі я хочу показати вам, яка буде ціль моєї рубрики. Ну, на сьогодні саме. Я хочу купити нову BMW, а саме ось цю М5 покоління E28. Сама перша М5 коштує 290 тисяч. А у мене якраз 282 тисячі, майже 283. І того я зараз хочу зайти в сінглплеєр і подивитись, скільки мені грошей приносить мій бізнес, який я купив.
Там, здається, я заправку купив чи якийсь ресторан, я вже не пам'ятаю. Мені здається, що заправку. Ну і ресторан там теж є. Так, заїжджаємо у місто. Дивимося, ось. Заїжджаємо сюди і зараз заберемо гроші. Так. Ми забрали плюс 2000, 2200, чимось там було. Але зараз ми не, ну, нам не хватає. Тому ми йдемо і проходимо уровні, ну, із парковкою. Так, чому ми зупинились? Мені здається, що ми в моєму першому відео не проходили ось цей уровень. Того ми маємо його зараз пройти. Я його, думаю, швидко справлюсь з ним. Так. Повертаємо ось сюди. Я його вже проходив, того, я думаю, досить швидко справлюсь. Не будемо сильно тягнути. Так. З левелом я справився. Думаю, десь 2000 мені дадуть, а може і навіть 3. Ні, 3 це вже занадто, а може і 3 буде. Ну, мені здається, майже 3. Далі наступний левел, і я думаю, може ще ось це і ще якісь, і мені буде достатньо на нову BMW. Щось у мене це повертається, але нічого. Так, паркуємося. В селі ми наш Камаро зараз припаркуємо. Ой. Ні, тут, я думаю, можна і інші левели знайти. Ось. Це дуже легкий левел, звісно, і довгий, але я його зараз дуже швидко пройду. Так. Просто швидко проходимо. Все, я зупинився. І мені видадуть десь ще 3000. Я думаю, на BMW уже достатньо. Того, ну, заходимо і дивимося зараз. Можемо уже заходити. Я думаю, що так, уже вистачає на BMW нашу. То ми заходимо в нові машини. Цю я вже купив. І купляємо ось цю M5 E28. 286 кінських сил, 350 ньютон-метрів. Не супер багато, але, як по мені, машина досить прикольна. Купляємо. Так, плюс нова BMW мені в колекцію. Того ми можемо ще подивитися, яка буде наступна BMW. Я в наступній серії буду купляти ось цю. Зараз. Саме ось цю BMW.
Це у нас теж М5, але вже поновіша. Що не помиляюсь, Е34. Після Е28 іде друге покоління Е34. Я її куплю. А зараз можемо чисто сток без тюнінга. Я його поки що не буду тюнінгувати, я просто збираю їх. Ми можемо поїхати кудись, просто потестить машинку. Ну, як на мене, така BMW прикольна. Машина, це моя улюблена марка, саме того я вибрав BMW колекціонувати самим першим. А яку марку мені колекціонувати після цієї, ну, після того, як я зберу всі BMW? Ну, я думаю, на це потрібно буде приблизно півроку. А може, навіть трохи більше. Але якщо в мене вдасться, ну, то я, може, і раніше почну нову рубрику, але ви пишіть в коментарях, яку марку мені після цього колекціонувати, то що я не знаю. Я не проти колекціонувати Mercedes. Ну, я не впевнений, може, є якась покраща марка, але ви подумайте і пишіть в коментарях. Так. Їдем. Ось така. Ну, в цій машині головне, колись вона була досить швидка. Ну, а зараз, у принципі, теж нічого така машина. Ну, це сток. Того, як на мене, машина прикольна. Зараз всі попробуємо на ній подріфтить. Так. Заходимо сюди, включаємо drift mode замість заднього привода. І починаємо дріфтить. Так. Ну, як по мені, непогано на ній дріфтиться. Ну, машина, можна так сказати, зроблена для того, щоб дріфтить, ну і для швидкої їзди теж, тому що це перше покоління М5. Всі М5 пішли саме із цього покоління. Ну, як на мене, машина гарна. У неї така класична для всіх BMW морда. З 80-х-70-х років усі BMW були такими. Ну, того можемо виходить. Я думаю, всім відео сподобалося. Ставте лайки, підписуйтесь і всім до зустрічі.